Увага, увага! Термінове включення. Отже, у першому томі нашої потойбічної книгарні мені одразу впала в око така дивна річ, як певна шерехатість малюнку. Бачите, отака от. Не знаю, як наче застосовано якийсь фільтр, чи намальовано з балончика, чи чорнило розтеклося, не знаю. Воно тут усюди. Ну, особливо помітно на хмарках з текстом. Ось бачите, лінії не гладенькі, а такі от шерехаті всі. Видавець запевняє, що так було і в оригіналі. Ну, але оскільки це дуже незвична річ, я вирішив провести експеримент і перевірити, як же ж в оригіналі. І от, власне, приїхав оригінал. І що ми бачимо в оригіналі? Ну, по-перше, обкладинка тут фактурна така от, сама по собі шерехата. Але щодо малюнку, то так, можна бачити те саме. Ось. Ану, подивімось, що всередині. Так, тут те саме справді. Он, помітно. Тобто це такий стиль малювання. Не знаю, як там це намальовано, чим, в який спосіб. Може, це на комп'ютері намальовано якось з фільтрами. Може, це якісь інструменти такі. Не знаю, але справді це такий стиль малювання. Ось. Ну, єдина відмінність, яку я тут бачу, що цієї шерехатості непомітно на кадрах. От бачите, тут кадри виглядають більш-менш гладенькими. А тут на них таки помітно. Так, тут бачите, помітно. Ну, але це може бути, по-перше, за рахунок масштабування. Тут картинка збільшена трошки, може на ній це помітнішим стає. А може ще й через властивості паперу. Тому що тут такий звичайний, як наче офісний папір.
З певною такою фактурою. А в оригінальному томі тут глянцевий. Не знаю, чи помітно, чи не помітно це ось. От. Тобто це. Ну, воно, власне, і так помітно, що, дивіться, от однакова кількість сторінок, але наш отакий за товщиною, а ото японський. Японський наш. Японський наш. Це через, власне, через папір. Ну, але щодо малюнку все виявилося правдою. Експеримент вдало завершено. Що іще тут можна сказати? Ну, давайте одразу. Ну, тут так само, як і в нашому виданні. В кінці є уривки з Ранобе. Ті самі два, здається. Ага. От. Я ж кажу, кількість сторінок тут ідентична. Там різниця одна-дві за рахунок реклами. А так все те саме. Ну, я все одно збиратиму вже наше видання, щоб підтримувати наше нове видавництво «Бімба». Японське це я взяв лише для подивитися. От. Ну, таке от.